Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось такі тоненькі, рум'яні та смачні млинці. Ці млинці підходять для солодких та солоних начинок. Подивіться, які вони тонесенькі виходять. Ось така краса. Рецепт дуже простий та легкий, справиться даже дитина. Приготуємо тоненькі та смачні млинці. Для початку беремо мисочку. В мене ось така. В миску вбиваємо яйця, 2 курячі яйця. До яєць додаємо трішки ванільного цукру. Також додаємо щіпку солі. І сюди ж одразу всипаємо 3 столові ложки цукру. Вінчиком все гарненько збиваємо. До яєць з цукром вливаємо молоко. Молоко повинно бути кімнатної температури. Влили трохи молока, перемішали, а тепер потрішки можна всипати борошно. Всі пропорції я напишу в описі під відео. І ретельно перемішуємо. Не вливаємо зразу все молоко і не всипаємо одразу все борошно. Все робимо поступово. До речі, молоко можна замінити водою. Якщо молока немає, нічого страшного. Берете просто тепленьку воду або звичайну воду кімнатної температури, і у вас також вийдуть смачні та тоненькі млинці. Так, і знову вливаємо молоко. Та всипаємо трохи борошна. Нагадую, що всі пропорції я написала в описі під відео. Сюди ж вливаємо в кінці 3 столові ложки соняшникової олії. І знову все гарненько перемішуємо та залишаємо тісто на 10 хвилин. Смажити млинці потрібно на ось такій плоскій сковороді. Ставлю на вогонь та розігріваю сковороду на середньому вогні. Ось так. Подивіться, яке класне, ніжне тісто без грудочок виходить, якщо робити все чітко за рецептом. Першого млинця я сковороду змащую соняшниковою олією. Але це лише для першого. Всі наступні не потрібно змащувати олією.
Млинці смажимо приблизно по 2 хвилини з кожної сторони. Якщо сподобався вам рецепт млинців, обов'язково залишайте коментар та підписуйтесь на канал, аби не загубити та не пропустити мої нові наступні відео.